О, друзі, насамперед я бачу мир. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. І сьогодні ми з вами подивимось те, що ви писали мені сьогодні, а також ми побачимо, які будуть зміни в Україні. Почнемо з вами з Одеси, тому що, ви знаєте, і знов іде дуже багато дощів. І я дивилася вообще з понеділка починаючи, чотири дні дощів. Безумовно, це знов буде потоп. Це просто невідворотньо, тому що так Одеса построєна, збудована, да, що тут є моменти, яких ну, не можна обійти. От не можна. Там Пересипський міст, Балківська, а тепер і інші райони, де просто це неможливо змінити. Ну, ніяким чином, навіть якщо в хорошій каналізації, все одно воно буде заливати. Безумовно, що покращити можна завжди. І е, давайте подивимося, що буде з Одесою найближчі дні, да, найближчу неділю. Чи це будуть обстріли, чи це будуть потопи, чи що буде. Зрив теплопостачання, також можуть бути обстріли по башні, також можуть бути також знову заповнені ріками дороги, тому треба бути дуже обережним, не їхати, коли де не слід. А ті люди, що живуть в таких місцях, то треба або з'їхати на пару днів, розуміти, що це небезпечно. Тому ми бачимо, що є небезпека. Але четвірка жезлів, ми бачимо, скоріше всього, на цей раз ніяких загиблих не буде. Це саме найкраще, що може показати карта. Дивимося, Ізюм мене просили. Ізюм, майбутнє міста Ізюм. Зрозуміло, що є небезпека, друзі. Це однозначно є небезпека. І ми бачимо, що можуть десь бути прильоти. По восьмерки кубків це теж нічого хорошого немає, але ми з вами не бачимо прям так, знаєте, чогось супер такого негативного. Тому місто буде жити своїм життям і страшного нічого немає. Так, Просяна, Дніпропетровська область, окупація. Ми всі знаємо з вами, що Дніпропетровська область зараз є небезпека вторгнення, і вони дуже-дуже наступають. І давайте побачимо Просяна, а також і інші на границі села та міста, чи буде окупація Дніпропетровської області, і теж і Просяна в тому числі.
Карта колесо фортуни. Ну, це зрозуміло, що туди-сюди. От воно туди-назад, от як качає тісто. Ну, от прям захоплення. Я от прям не бачу. Я думаю, що вони можуть заходити, але їх будуть виганяти, вони можуть десь заходити, їх знову туди женуть назад. Це як партія шахматна, розумієте? Ну, по а, цій карті я можу сказати, що немає, щоб люди там сильно всіх евакуювали або тікали. Ну, тобто, Просяна я не бачу, щоб окупували. А також і інші райони. Ну так, там є небезпека, і, можливо, люди е, зараз їдуть. Ну, я думаю, що назад все вернеться. Дніпропетровська область, я не бачу е, окупованих територій. Запоріжжя дивимося, там небезпека від е, атомної станції, безумовно, та й обстріли без кінця. Тобто Запорізька область, дивимося. Знаєте, карти і хороші, і нехороші одночасно. Чому хороші? Тому що я не бачу ніякого зриву, ніякого там, знаєте, лякали Запорозькою атомною, вони там щось зроблять, що нічого поганого не буде. Ну, обстріли будуть, тому що ми можемо бачити з вами валет мечей, це карта війни, військового, креативність також, також ми тут бачимо. Тобто, як кругом, і прильоти, і все. Але такого жахливого чогось не видно, тому що тут четвірка жезлів. Дай Боже, щоб це просто було без загиблих, ось так можемо сказати. Так. Чи вернеться Бердянськ, мене питали. Ми бачимо тут карта туз мечів. Це буде колись, і для цього багато треба прикласти зусиль. Чому показаний туз? Тому що так ось цей меч був кинутий на середину озера. Потрібно було, щоб цей меч хтось знайшов. Зрозуміло, що його знайдуть. Тобто це якісь, якась можливість, яка буде в майбутньому. І зрозуміло, що в майбутньому це буде все повернуто. Ми бачимо батько мечів, да, який поверне. Безумовно, це не завтра, але Бердянськ повернеться в Україну. Давайте побачимо, які будуть зміни до кінця року в Україні. Можливо, раніше карти покажуть, які будуть зміни в Україні, ну, в цьому році. Чи будуть вони ці зміни? Чи на фронті, чи де б то не було.
Карта не показала змін. Тобто до кінця року це все буде тягнутися, тягнутися. По карті дьявол ми домовляємось, комусь ми винні, а також це на цепі. Ну, тобто я не бачу змін до кінця цього року. Розумієте, давайте подивимося, а коли будуть зміни? Коли будуть зміни в Україні? Чи будуть в слідуючому році якісь зміни в Україні? О, друзі, насамперед я бачу мир. Тобто в слідуючому році буде мир, буде просто красота. У нас все закінчення, все буде добре, тому що карта мир – це до добра, забезпечення і а, при, прийняття України в своє лоно, в Євросоюз. Вісімка пентаклів – це покращення матеріального стану насамперед, тому що ми бачимо з двійки на вісімку, а також двійка – це карти моря, тобто і море буде наше. Якимись домовленостями ми перейдемо в хорошу фазу і отримаємо багато чого від цього завершення війни. Ну, зрозуміло, що все дуже добре, друзі, дуже добре. Але це в слідуючому році, ну треба дожити. Я думаю, що все у нас вийде. Ви пишіть, що ми ще подивимось, свою реакцію. Я дуже хочу, щоб ви писали, я з вами спілкуюся, ви, мабуть, вже замітили по запискам, я тут же вам відповідаю. Звертайтеся особисто, кому треба, є номер телефону. Всього найкращого, ми обов'язково переможемо.